Так, друзі, вітаю! Сьогодні працюємо з МАК, працюємо з таро-системою і дивимось ваш глибокий страх, який взагалі вам заважає жити, радіти життю, відчувати себе нормально, гармонійно, щасливо. Дуже часто зараз до мене в роботу приходять такі люди, да, що їм дуже важко взагалі, вони хочуть піти з цього життя, тому що просто загубили себе, не змогли відчути так, от те просто життя, яке вирує навколо, так, оцю історію, що хочеться жити, творити, любити. От зараз я дістаю, це мак карт, я буду докладати зараз у нас таро карти, подивіться. Глибший страх ваш. Ну, тут дуже про гроші, про емоції, давайте так, про ілюзії. Да? Ну, тобто, що таке мак-терапія? Коли ви самі собі можете, от дивіться, яке дно колоди цікаве, зараз покажу. Я його залишу. Взагалі в МАК ми не працюємо з дном колоди, але я як енергопрактик, як людина, яка вже має добрий досвід, я розумію, що по відчуттях треба все робити. Так, і цьому навчаю, до речі, веду індивідуальне наставничество. Тому, будь ласка, дивіться, дуже цікаво. Дивіться, от ті, насправді, хто відчуває оцю, да, знесилення, нестачу ресурсу, коли все погано, я не розумію, куди мені рухатись, ніби ходжу по колу, подивіться, яка карта, ніби все в тумані, важко, тяжко. І тут людина, дивіться, в неї ноги вже зариті, тобто вона тут ходить вже дуже багато років, хтось 10, 8, 15, 20, так, хтось рік, для когось це вже too much. От, тому тут треба розуміти, що насправді ви можете бути і в такому стані, так? У вас є страх проявлятися. Перший страх бути собою, страх того, що вас осудять хтось, страх того, що показати себе вразливим. Так, тут вода – це емоції, подивіться. Страх просто радіти, і вам, знаєте, от як зараз йде така з поля інформація, з потоку, коли кажуть, що ти радієш, що в тебе все добре, Боже, подивися, оцей осуд людей, оце, знаєте, злослів'я таке, навіть рідних, коли рідні осуджують, коли кажуть, ну і що, ти подивись, де живи, як всі живуть, оце таке, знаєте, йде зараз з поля таке фу-фу-фу. Тобто зараз, ну, люди дуже стають свідомими, так, йдуть в духовність, в розвиток, в психологію. І це все відживає, але оця совковість, так, яка залишилась там ще, вона залишає свій слід, дуже сильно залишає. Це, от знаєте, як я зранку спілкувалася з мамою і розумію, що от вона ділить світ на наших і не наших. Не буду казати, хто, як раніше казали, так, бо ми українці всі зараз.
Тобто ми вже не в СНГ, слава Богу. І от оце ділення світу, світосприйняття, так, воно заважає дуже сильно. Тому що нас не приймуть такими, якими ми є, не приймуть нашу чуттєвість, емпатичність дуже часто. Знаєте, кажуть дуже часто, що ти ниєш, от подивися, як інші живуть, терпи, от ті терпіли, і ти будеш терпіти, от наші, як бабусі жили, ще гірше їм було, ла-ла-ла-ла-ла. І це оце жвачка постійна, дуже багато думок, багато якоїсь херні, розумієте, в голові. І дуже жаль, що зараз люди, от вони тільки це починають оговтуватись від цього в 50 років, 40 років до мене клієнти приходять, і їх поголовно, розумієте? Я працюю з енергопрактиками, з регресом, з минулими життями, з родовою системою і з психологією. Ми повністю, у нас спектр такий глибокої роботи. От, і передаю послання від янголів з ченелінгу. Тому от тут глибока робота, коли я навчаю чути свою душу, чути свої бажання, як це робити, з'єднатися зі своїм вищим я. Ви думаєте, наприклад, я стала духовним вчителем, так? Я дуже великий шлях пройшла, починала з таро, з рун, і в мене було дуже багато наставників. Мої родичі деякі зовсім мене не приймають, а інші просто поміняли свою думку і кажуть: вау, ти крута, ти молодець. І розумієте, і завжди вони будуть міняти свою думку. Хтось буде казати, що ти молодець, от, наприклад, там розлучаєшся, тобі кажуть, ні, ти винувата, сама сім'ю там погубила, ля-ля-ля та поля, хоча ти там вкладалася максимально, людина пішла, тебе зрадила, так? Інші кажуть, ні, ти кращого не знайдеш, сиди, терпи. І так в усьому, мої любі, для когось це тут дуже актуально, розумієте? Тут, прямо зараз. От, оце невиплаканість ця, оця внутрішня заборона бути такою. Ви ж можете бути такою, незалежно, якщо ви навіть чоловік, якщо ви навіть, ну, це просто про людину, це не тільки жінка. Що це таке? Емоції, подивіться, щастя, радість, подивіться, яка тепла карта. Ну, хочеться жити, правда? Я б її на заставку поставила і постійно на неї дивилася, розумієте? От. А скільки страхів, скільки всього. Подивіться, яка різниця між цими картами. Ви обираєте, як жити життя, ви обираєте, чи слухати когось, чи слухати себе. Подивіться, яка глибина. Подивіться, це тільки ми почали з двох карт, розумієте? Подивіться, скільки квіток ви можете висадити своїм чистим наміром. Розумієте, скільки вогню в вас, скільки емоцій, скільки любові. Але ви обираєте зараз цей шлях, і не тому, що ви погані, а тому, що ви не знаєте, як по-іншому. Заблукали, так? Заблукали. Дуже сильна тема кохання, і в нас йдуть, що тут у нас? Подивіться, будь ласка, гроші. Гроші, кохання, у когось страждання на рахунок кохання, невиправданих очікувань, і це все вам б'є по грошах, розумієте? Хтось просто вже знесилений себе бічує, каже, що я такий сякий, але я не можу встати, я не можу нічого робити, розумієте?
І от ви, зрозумієте, все маєте. Ви маєте все. Гроші, все, що ми маємо в житті, приходить на наш стан внутрішній. Якщо ви себе почуваєте так, то от у вас буде такий стан і по грошах. Якщо ви себе почуваєте так, у вас буде все, у вас будуть ці монети навколо капати, розумієте, падати. Хтось надіявся невиправдані очікування, так, дуже великий страх того, що вже більше не покохаю, не зароблю, не буду щасливим, щасливою. Хтось хотів змінити своє життя докорінно, щось змінили, але все пішло шкереберть, так, пішло не так, як хотілося. І залишилось, по суті, з цими кульками, з нічим, так? Тобто, начебто щось є, щось міняли, а толку нема від цього. Добре, давайте дивитися взагалі, як вам допомогти собі. В першу чергу, в мене є телеграм-канал «В духовність», він безоплатний. І там ви можете знайти, пройти, ознайомитись з моїми енергопрактиками, психологічними практиками на відновлення, на очищення себе, на розрив енергозв'язків, дуже сильні практики, на прощення, пробачення всіх батьків, колишніх, теперішніх, на роботу з своєю внутрішньою дитиною. Я веду ці практики і окремо. Ви можете йти до мене в роботу спокійно на одну практику, на 2 місяці роботи в наставничество і проживати своє вже, дістати оце все і стати цією людиною, так, внутрішньо. Це про внутрішній стан. Повірте, не важливо, як ви зовнішньо виглядаєте. Головне те, що у вас всередині. Який ресурс вам зараз більше допоможе? Подивіться. Мак-колода, джерело називається. Коло друзів, тепла компанія, друзі близькі по духу. Побачите, вони все роблять одне і те саме, печуть печеньки, їм це подобається. Творчість, так? Зробіть те, що колись давно хотіли, але вже вагалися. Наприклад, я там давно хотіла піти на ліпку, це відкладаю, відкладаю, чи піти помалювати з кимось, так? Зробіть це. Ви потім отримаєте великий ресурс. Я колись давно хотіла на танці піти, відкладала, відкладала, але пішла. Півроку вже ходжу і дуже кайфую. На танцях це моя терапія. Просто відключаю голову від дітей, від роботи, від своїх особистих справ і просто кайфую там, розумієте? Вам потрібно те, що вас наповнює, те, що вам дає радість. Класна перша практика. Що зробити? Згадати, що вам в дитинстві приносило радість, що ви любили робити, малювати, співати, бігати, кататись на велосипеді. От я досі мрію навчитись кататись на велосипеді. Ну не було в мене велика, ну не було в батьків можливості його купити. І я зараз от просто думаю вже піти, от хто б в мене був знайомий, там, чи піти найняти когось, і піти взяти в оренду ці велосипеди і піти кататися, розумієте? От, ну, казалось би, да, ну що там, така мрія просто, чи курей хочу завести. От хочеться мені все для душі, не тому, що я їсти нема що.
Ну, хочеться, бо в дитинстві в мене були, ну, ностальгія в мене така, так, як ми з батьком там цих курей рубали, там, чи щось робили, їсти з них варили, супчик якийсь смачний. Все, от це для душі, це прості речі, мої любі, зрозумійте, всі, хто приходять до мене, я знаю, що ви мене дивитесь, мої любі, я вас дуже люблю, але зрозумійте одну річ, що без внутрішньої роботи, без того, щоб встати з дивану і піти щось робити для себе, за вас ніхто не зробить, розумієте? Вам щастя ніхто ззовні не дасть, тільки ви можете собі його дати. Ви, не кохані, не партнери, не діти. Всі розлітаються, партнери зраджують, партнери уходять, партнери помирають. Ну, пробачте, ну це такі реалії нашого життя. Я може бути жорстока трошки для когось, але, ну, не жорстока, а така строга, да? Але, ну, це реалії життя, ми не живемо в ілюзіях, розумієте? Ілюзії, коли вони розбиваються, нам дуже боляче. Все це життя, все буває. Ви у себе є завжди, ви в першу чергу. Якщо ви прийшли на цю землю, ви тут потрібні. Це для тих, хто забуває, що життя – це великий дар. Наверху стоїть черга, щоб перевтілитись в людину і прожити свої кармічні задачі. Це величезний дар бути людиною, мати тіло. От почуйте мене. Вам ніхто не потрібен для щастя, ви є у себе. Так, якщо вам складно, ви можете прийти до мене в роботу, до когось, до психолога, до кого завгодно. Вам допоможуть вийти з цього стану, з цього стану. Але от перша вам підказка, що зробити? Знайти коло близьких по духу. Я теж так знаходила, коли проживала зраду чоловіка декілька років назад. Я знаходила, я пішла і в езотеричну студію класну, потім там ще працювати залишилась, відкрила свої дари. Я пішла там, в мене були класні дівчата, з якими я досі спілкуюся, які розуміють і не осуджують, ми просто спілкуємось, і кожен живе своїм життям. І так постійно розвивайте своє коло, згадайте, пробуйте. Якщо ви не можете згадати, не знаєте, куди рухатись, пробуйте все. От просто йдіть, розумієте, осуд не має ніякого значення. От просто нам страшно проявлятися, от мені б страшно було писати якісь відео на YouTube, що мені якусь там гівно іноді пишуть коментарі, якусь фігню. Ну і просто їх видаляю, не реагую. Боже, ну якщо люди такі, ну це їхнє. Розділяйте своє їхнє. Якщо вам важко, я навчаю, як це робити, розумієте? Ви можете прийти до мене в роботу і повірте, 2 неділі роботи зі мною, ви вже, да вже після одної сесії, ви вже воспрянете духом. Можете в інстаграмі в мене почитати кейси, коментарі. Люди дійсно хочуть знов жити.
Тому що ми не одні тут такі, ми всі проживаємо свої болі, всі. І супервищі якісь там провідники, і всі-всі-всі, абсолютно. От, подивіться, що ще. Втілити якусь важливу давнішню мрію. Дуже тут, от, до речі, кстати, в мене тут така мрія на шарі, бо теж прокатитися. От згадала, бачите, і для мене цей розклад цікавий теж. От такий інсайт, от я про це і забула, дуже хотілося б мені. Раніше у нас в Україні було, але зараз з цим станом у нас нема цього. Ну, добре. От дивіться. Втілити свою мрію, ставити цілі. От дивіться, тут от, бачите, сонце за горизонт ніби сідає, але ви можете піднятися і побачити цю красу навколо, що дійсно є все навколо, тільки якщо було бажання у вас захотіти. І от, знову ж таки, так, паралельна карта, що вам може допомогти. Ставте цілі, мрійте, згадайте себе маленьким, чого ви хотіли в дитинстві, що вас наповнювало. Навіть, от я не знаю, навіть якщо ви розумієте, наприклад, я там хотіла стати співачкою. Я дуже класно співаю, і я навчалася, і займалася. І ну не вийшло. Я хотіла, і ходила на кастинги, і то сьо, ну не вийшло. І просто зараз я розумію, що це мій ресурс, я співаю для себе. Так, я колись навіть в кафе співала. Тобто, і мені це по кайфу, я просто згадала, що в мене є цей талант. І зараз іноді, коли мені погано, я просто співаю, щоб мені стало легше, тому що теж людина, теж проживаю свої стани і болі. Ми всі такі, розумієте? Так, я хотіла таро, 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 і давайте все ж таки зараз таро. І в мене ще є такі дуже класні карти. Наші українські теж дівчата роблять, теж вони метафоричні, я хочу вам одну дістати потім в кінці. Давайте ще, що вам допоможе трошечки відновитися, так? Відновитися. О, ну, знов те саме. Що мак карти, що таро, будь ласка. Одне й те саме. По-перше, тут хтось проживав зраду. Бути чесним з собою. Зрада може бути не тільки там трикутники, зрада друзів, зрада ідеалів, зрада себе, коли ми себе не слухаємо і починаємо робити проти себе щось, так? Коли послухали, от бачите, ворони, вони кажуть про інші люди, щось наказали, і ви пішли не своїм шляхом. От тут, подивіться, дуже цікаво, що зробити, знову ж таки, наповнитись. Подивіться, які карти. Ну от чим вони не схожі. Мак, карти психологічні і таро енергосистема. Бачите? Чим вони не схожі? От все схоже, так все підстроєно в цьому всесвіті, тому що всесвіт знає за нас краще іноді. Подивіться, наповнитись, тут вода, вона в воді сидить, от вона королева, вона тут рулить. І це не наповнення болем, а Вивільнення емоцій, проплакати, прожити, прописати. Ідіть на мій телеграм-канал, там є практики. Якщо ви не можете заплатити за ці практики, я спеціально роблю безоплатні речі, які прожила сама, мої клієнти пройшли. Вони працюють 100%. Просто робіть, робіть, мої любі, і вам буде щастя. І подивіться, в що ви входите, в сонце. Сонце довго тривала карта. Це в Таро на мене програвалася ця карта до 3 років. Це коли благоприятний період, розумієте? Коли ви йдете в своє. Подивіться, вона наскільки щаслива тут. Які тут кольори? Це кольори космосу, веселка. Це завжди, коли янголи оберігають, коли у когось Бог Ра, наприклад, Бог Сонця може бути прародителем вашої душі. Ви знали, що у нас є ієрархія богів? Не знали, а я це розповідаю все. От. І от тут от дуже, дуже треба про себе подбати. Так, сонце – це карта его, але его здорового. Коли не я слухаю інших, як мені робити, а себе слухаю. Отут чакра, дивіться, в нас тут дух живе всередині, там, де серце, от посередині. І вона тягнеться. Подивіться, яка енергія. Це ну просто ці карти з Таро світлого провидця. Я їх обожнюю. У мене міні-версія, але вони самі круті, які в мене були. У мене дуже багато таро було. Ну, і є, я просто зараз дуже рідко з ним працюю. От. І тут що? Колесниця, старший аркан, ну два старших аркани, дуже серйозних. Це коли бачу ціль, не бачу перешкод, але не по головах йти, а бігти до своєї цілі. Чорний і білий кінь, що це значить? Інь і янь, чорний і білий, демони і янголи. Людина цілісна, коли вона приймає своє світло і темряву всередині. Коли вона розуміє, що я дозволяю собі бути поганим і хорошим. Для всіх, для себе. Але я обираю, ким бути тут. І дуже часто, до речі, до мене люди приходять, які йдуть в магію. Що мені обрати, світло чи темряву? Мене тягне. Я говорю, ви обираєте тут, ви творець свого життя. Не вас тягне, не ці коні тягнуть, а ви їми управляєте. Ви розумієте, мої любі? Отак це працює. Я енергопрактик, я обираю, чи з світлом працювати з янголами, з вищими небесними сутностями, чи з нижчими, чи з темними богами, чи з світлими. Розумієте? Я обираю, я тут творець. Отак це працює. Я цьому навчаю, я передаю ці знання, практики. Якщо ви починаючий практик, вчіться, дуже вчіться багато, станьте профі в своєму ділі, і тоді ви будете, у вас отак все буде в житті, розумієте? Вам буде легше проживати свої болі, якісь там стани, бо ми всі люди, у нас є і наше життя особисте, так, і діти там, і то, і то, і то. І це життя – це не про рай на землі, але рай всередині ви можете мати, оцей внутрішній рай. Ви обираєте, ким бути тут. Якщо вам дали життя, то, можливо, краще його прожити ось так, ніж так. Розумієте? Добре, я думаю, дуже багато корисної інформації для вас тут було. Якщо ви хочете свою індивідуальну роботу, навіть розклад чи роботу психологічну, фізичну, енергетичну, пишіть мені в будь-який месенджер, в Інстаграм, ми з вами попрацюємо. Повірте, після моїх практик люди виходять просто сяючі, навіть з такого стану. За вже 3 роки роботи постійної, в мене кожен день є клієнт. Кожен день я працюю. І тільки в практиці ви будете розуміти, особливо молодим практикам, що ви стаєте профі в цьому. Дивіться, так, ця карта для вас повний місяць неминучий, як завершення. Що вона в нас пише тут? Це карта з надписом. Все минає, нічого не вічне. Іноді головна краса ситуації в її завершенні. Навчіться відпускати і пам'ятай, що кінець неминучий, як і початок. Попереду щось нове. Дуже серйозна карта, класна карта. І давайте так, для тих, хто в відносинах, хочу ще дістати, в мене ще така колода є, я їх купляла, я не пам'ятаю, хто в нас їх робить, але наші українські жінки, майстри, хтось з дівчат робив, давно купляла її. Для тих, хто в відносинах, хто зараз обирає свій шлях, чи, можливо, треба якусь пораду, давайте теж. Скинь все зайве. Найбільший прояв любові – це дозвіл собі на захоплення іншою людиною. Відпусти свої страхи та сумніви, відчуй себе океаном. Хвилюйся та хвилюй. Подивіться. Подивіться. Я надію, що тут за цю точку п'яту нас не заблокує YouTube. Тут все про відносини. О, про відносини, <laughs> пробачте, про почуття, про емоції. Ось що я хотіла сказати. Ну, може, когось і про відносини, до речі. Кому це актуально, напишіть в коментарях, в кого про відносини було, в кого про внутрішній стан. Розумієте? Бо дуже часто, у кого є проблеми в відносинах, ми зациклюємось на цьому і потім починаємо туди зливати все це, так? Зливатися повністю і стаємо такими. А коли ви робите практику розрив енергозв'язків, повернення собі енергії своєї, ви становитесь такими. Перевірено. <laughs> Все, мої любі, на зв'язку. Всіх цілую, обіймаю. Якщо хочете індивідуальну роботу, пишіть мені, поспілкуємось, обов'язково знайдемо для вас вихід з любої ситуації.